Якщо ви помічаєте, що вам не хочеться тренуватись, треба навчитись впливати на свій мозок таким чином, щоб вас тренування затягувало, щоб вам було тренування приємним, щоб ви, коли починали думати про тренування свого тіла, ви відчували: вау, це дає покращення енергії. Іноді треба зробити перший імпульс. Імпульс зробити приємним, саме тренування можна зробити приємним, і після тренування може бути смак приємний. І саме цьому я навчаю на своїх нейротренуваннях, заняттях по йозі, на своїх коуч-сесіях, щоб людина могла все, з чим стикається, робити приємним. І через це можна натренувати свій мозок, викликати важливий внутрішній стан, і ми тоді більше знаходимося у приємному стані, більш спокійному стані і більше гарних настроїв. Якщо хочете навчитись дійсно впливати на себе, на своє життя, <laughs> приєднуйтесь до моїх онлайн-занять, або якщо хоче хтось і має таку можливість індивідуально займатися, пишіть мені в директ.